До Господа взивав я у скорботі моїй, Він вислухав мене. Господи, визволи душу мою від уст неправдивих, від язика облесливого, що дасть тобі або що додасть тобі язик зрадливий. Він, як гострі стріли сильного з палаючим вугіллям, що спустошує. Горе мені, що я перебуваю в Мосохах, живу біля шатрів кідарських. Довго перебувала душа моя з тими, що не бажають миру. Я бажаю жити мирно, але як тільки заговорю до них, вони повстають проти мене без вини. Звів я очі мої вгори, звідкіль прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спітнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покрова твоя, на правиці твоїй вдень сонце не опалить тебе, вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь, Господь охоронить вхід і вихід твій віднині і навіки. Звеселився я тим, що сказали мені: ходімо додому Господнього. Стояли ноги наші в дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його. Бо туди увійшли коліна, коліна Господні за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє, бо там стоять престоли, щоб судити престоли в домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалима і благоденство тим, що люблять тебе. І нехай буде мир силою твоєї, благоденство в стінах твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю я мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага тобі. До тебе, що перебуваєш на небі, зводжу очі мої, як очі рабів звертаються до рук господарів їхніх, як очі рабині до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, аж поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо багато ми маємо приниження, надміру має душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живих поглинули нас, коли гнів їх розпалився б на нас, вода б затопила нас, потоки залили б душу нашу, бурхвилі хвилі води прийшли б над душею нашою. Благословений Господь, який не дав нас на здобич у зуби їхні. Душа наша, як пташка, вирвалася з сітки тих, що ловили, сітка розірвалася, і ми спаслися. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сион, що стоїть вічно гори навкруг Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині на віки, бо не залишить Господь жезла нечестивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня. Благодій, Господи, добрим і праведним серцем, а тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня. Мир на Ізраїля. І коли повертав Господь з полону Сіон, нам здавалося, що то був сон, тоді були душі наші повні радості, і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили: велике сотворив Господь над ними, так Господь явив над нами велике, і ми раділи серцем. Поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь, ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю. Хто з плачем сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа, даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно, їсте хліб тяжко здобутий, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Ось і діти, насліддя від Господа, нагорода від нього плід утроби. Як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блаженний, хто здобув таку поміч собі, не осоромляться вони, коли біля брами міста свого говоритимуть з ворогами. Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його, ти житимеш трудами рук твоїх, блажен ти, і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового навколо трапези твоєї. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, побачивши блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, що побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля. Багато разів бороли мене від юності моєї, нехай скаже Ізраїль. Багато разів бороли мене від юності моєї, але не перемогли мене. На хребті мої орали плугарі, проклали довгі борозни свої, але Господь справедливий розсік пута беззаконників.
Нехай осоромляться і відступлять ті, що ненавидять Сіон, нехай будуть, як трава на покрівлі, що сохне раніше, ніж вирвуть її, якої жнець не наповнить руки своєї, в'язальниця не зв'яже снопа, а перехожі не скажуть: благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій. Нехай будуть вуха Твої уважні до голосу благання мого. Якщо на беззаконня наші зважатимеш, Господи, Господи, хто встоїть? Але у Тебе прощення, нехай благоговіють перед Тобою. Ради імені Твого я надіюся на Тебе, Господи, терпіла душа моя у слові Твоїм, уповає душа моя на Господа. Від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі нехай уповає Ізраїль на Господа. Бо Господі милість і велике в нього визволення, і Він визволить Ізраїль від усіх беззаконій його. Господі, не зазнавалося серце моє, не підносилися гордо очі мої, я не входив у велике і дивне, недосяжне для мене. Чи не смиряв я душу свою, наче дитину, відлучену від грудей матері? Душа моя в мені жадає тебе, як дитя грудей матері своєї. Нехай надіється Ізраїль на Господа віднині і навіки. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова. Не ввійду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм. Не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього в Єфрафі, знайшли його на полях Іаріма. Ходімо в оселю його, поклонімося підніжжю ніг його. Воскресни, Господи, спокій Твій, тихий во святині Твоєї. Священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида, раба Твого, не відверни лиця Твого від помазанника Твого. Клявся Господь Давиду істину, і не зречеться її, і синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм. А коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сіон, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь. Тут оселюся, бо я полюбив його, поживу його я благословляючи благословлю, і вбогих його я нагодую хлібом. Священників його я зодягну в спасіння, і праведні його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник помазаннику моєму, ворогів його осоромлю я, на ньому розцвіте святиня моя.
Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить на краї одежі його, як роса єрмонська, що спадає на гори Сионські, бо там посилає Господь благословення і життя навіки. Нині благословляйте Господа всі раби Господні, що стоїте у храмі Господньому, у дворах дому Бога нашого. Вночі підносьте руки ваші до святині і благословляйте Господа. Благословить і тебе з небесного Сиону Господь, який сотворив небо і землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи мій, Господи, раніше, ніж осудити мене, дай мені покаянням загладити гріхи мої. Дай розчулення душі моїй, щоб я взивав: милосердний і чоловіколюбний Боже, спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Я, як нерозумні тварини, жив і став подібним до них. Христе Боже мій, дай мені покаяння, щоб я одержав від Тебе велику милість. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владичице Богородице, молюся Тобі, не відвертай лиця Твого від мене, але як милосердного Бога, милосердна Мати, допоможи мені покаятись раніше кінця мого, щоб я спасенний Тобою прославляв Тебе неосоромлену надію мою і спасіння моє.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, не у гніві Твоїм суди мене, і не в ярості Твоїй карай мене. Владико Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, помилуй мене грішного, зарозумілого, лінивого, байдужого, перекірливого, розбещеного, блудного, перелюбника, п'яницю невдячного, немилостивого, жорстокого, нестриманого, недостойного Твого чоловіколюбства, а достойного тільки геєни та всіляких мук. Але, Спасителю мій, не засуджуй мене за гибель, за великі гріхи мої, а помилуй мене, бо я немічний душею і тілом, розумом і помислами, якими сам знаєш, присудами, спаси мене, недостойного раба Твого, молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих, що від віку Тобі догодили, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь.